Люблять діти Миколая, шану кожен віддає, хто в мольбах його благає, всім він поміч подає. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчик, будь ласка, завітай до всіх дітей.
Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай в своїй родині слухняним ласощі несе.
Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий із неба в оселю кожну зазирне.
Святий Миколаю, тебе я благаю, обдаруй нас теплотою, ласкою і добротою, щастя дай нашому роду, і країні, і народу.
Хай Миколай у вишиванці розбудить подарунком вранці і принесе у вашу хату добробут, радості багато, розбудить приспані надії, зігріє гумором, любов'ю і принесе усім здоров'я.
Святий Миколай у шапці і у теплому кожушку принесе всім гостинці у чарівному мішку.
Це ж Миколая нині свято, роботи в нього прибагато. Прийти до кожної хатини із подарунком для дитини.
Вже на небі срібний місяць водить зірок череду, і в його чарівнім світлі по стежинці я іду. Знов танцюючі сніжинки засипають всі сліди. Я чекаю, виглядаю, чи не прийде він сюди. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай.
Він завжди прийде таємно, тільки нічка на поріг, поспішає недаремно, щоб відвідати усіх. Він приносить подарунки, радість, злагоду, тепло, а на ранок рясним снігом знов доріжки замело. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, Миколай, Миколай, ти про нас не забувай.
Помічники Святого Миколая Віталій Савченко. Якось четверо янголят зібралися і пішли до Святого Миколая. Дуже їм хотілося святому допомагати. Прийшли до його хатинки і постукали в двері. За якусь мить святий Миколай уже запрошував янголят до світлиці.
Дорогий Миколаю, чи можемо ми тобі допомагати, коли ти будеш обдаровувати діток?
Залюбки прийму вашу допомогу, дорогі янголятка, адже мені самому не так вже легко усюди встигнути.
Посміхаючись, промовив святий.
Тоді кажи, що нам робити, і ми радо допоможемо.
Ось тут у мене записані всі дітки, що є на землі.
І з цими словами Миколай вийняв із шухляди велику й товсту книгу.
Тут усіх їх імена та адреси, а також усі добрі й не дуже вчинки, а це
Вийнявши скручений в трубочку папір, продовжував святий.
довжелезний список побажань, що вони хотіли б отримати від мене в дарунок.
І, і як ти справляєшся з цим усім? Адже тут тисячі дітей.
Спитало котресь янголя.
Так, це справа дійсно нелегка, та є у мене чарівне дзеркало, у котре я частенько заглядаю, тому все і про всіх діточок знаю.
Підморгуючись, сміхаючись, мовив святий Миколай.
Янголятка підійшли до диво дзеркала ближче і побачили там кучугури білих та пухнастих хмарин. Махнув святий своєю палицею, і нараз усі хмаринки розтанули, а натомість вигулькнуло замурзане личко хлоп'яти. «Іди но вмийся, гарненько моє», – сказала до нього матуся. «Ех, що ти знову накоїв? Та навіщо ти сусідам шибку розбив?» Та хлопчина крутнувся на місці, і тільки його й бачили. «Ой-ой-ой, ну що за неслух?» Знову втік, бідкалася мати.
Це хлопчик Михайлик, дуже вперта та неслухняна дитина.
Промовив святий.
Давно я за ним спостерігаю, геть не слухає мами та дуже її засмучує своїми витівками. Ось йому цього року принесе різочку Антипко.
Ой, а може, не треба?
Округлили очі малі янголятка.
Той Антипко ну такий легкий, він і нам спокою не дає, завжди якісь капості влаштовує.
Мусить так бути.
Дуже серйозно промовив Миколай.
Адже Михайлик має зрозуміти, що був нечемний, тому подарунків не отримав. Якщо подумає про свою поведінку, виправиться на краще, то наступного року вже буде з подарунками.
І часто діти залишаються без подарунків?
Стурбовано спитало друге янголя.
Ні, не дуже часто, але такі випадки бувають. Ось погляньте но сюди.
Святий показав на чарівне дзеркало, хмаринки знову розійшлися в різні боки, а янголи побачили зовсім іншу місцевість і маленьку дівчинку.
Оце Настуся. Ця дівчинка хоч і гарна, як квіточка, але була жахливою вередою та кривлякою. Минулого року замість подарунка отримала Антипову різочку. То що ви думаєте, засвоїла добрий урок? За рік вона стала геть іншою дитиною, перестала вередувати, не кривляється, не діймає рідних. Навпаки, стала маміна помічниця. Тому цьогоріч отримає в дарунок омріяну ляльку.
Янголи задоволено перезирнулися, про щось пошепотілися, а тоді запитали.
Скажи нам, любий Миколаю, як же ти все пам'ятаєш, хто з діток чемний, а хто ні?
Відкрию вам одну таємницю. У мене в цій справі є помічниці, зорі вечорові. Над будиночками, де живуть чемні дітки, за кожну добру справу вони прикріплюють зірнички, маленькі зоряні пилинки. То такий будиночок вночі увесь сяє, і тільки я те сяйво бачу. Де ж сяйва зовсім мало, там живе нечемна дитина.
А, а як же ти за одну нічку всюди встигаєш побувати?
Допитувались янголята.
Для цього в мене є ось ця чарівна палиця. На неї я опираюся, усюди ходжу, не розлучаюся. Стукну нею об землю і вразі опиняюся в тому куточку, де мені треба. Хвилинки у цю ніч також чарівні, і біжать вони повільніше, ніж завжди, тому встигаю багато.
Розповідає янголятам святий Миколай.
То, е, м, то може тобі наша допомога і не потрібна?
Посмутніли янголята.
Ха-ха, потрібна, мої любі, потрібна.
А що ми маємо робити?
Повеселіли малі.
Хтось із вас буде йти попереду мене в хатинку, тихенько дитині сипати на повіки диво сни. Ще котрась буде за списком виймати з торби подарунки, пильнуючи, щоб не наплутати, а я вже сам прилаштую під подушку.
То, то ти тільки двох візьмеш у поміч.
Спитали янголята.
Усіх, хто прийшли, візьму.
Посміхаючись, відповів святий Миколай.
А, але ж ти говорив тільки про двох. А що робитимуть ще двоє?
А ті двоє теж без роботи не залишаться. Вони пильнуватимуть і наповнюватимуть торбу з подарунками. Справа не важка, але дуже відповідальна. Є у мене ще й чарівний млинок. Та не борошно з нього сиплеться, а подаруночки. Одне буде торбу підставляти, інше млинком керувати. От так разом і впораємося, мої хороші.
Вже нічка зорі засвітила, і місяць вийшов на поріг. Із неба янголи спустились, мандрують сотнями доріг. Святому дружно помагають, а він дарує нам дива. Ця казка, діти, закінчилась, то завтра буде вже нова.
Діточки мої любі, хороші, я йшов до вас довго крізь сніг та порошу. Я хочу, щоб свято це було завжди, ні суму, ні сліз ви не знали й біди, щоб сонце і зорі вам шлях устеляли, щоб тата й матусі про вас піклувались. Повірте у казку, надію плекайте, любов у сердечках завжди зберігайте. У світі багато залежить від вас, і збудуться мрії, коли прийде час.
Друже всіх дітей дорослих, любий Миколаю, завітай до нас у гості, добрий Миколаю, усмішками щирими ми тебе зустрінемо, святий Миколаю, святий Миколаю. Ми на тебе так чекали, любий Миколаю, іграшки всі поскладали, добрий Миколаю, чистота у всіх оселях, чути пісеньки веселі, святий Миколаю, святий Миколаю. Віримо у твою ласку, любий Миколаю, у зимову світлу казку, добрий Миколаю, коли вся земля радіє, коли здійснюються мрії, святий Миколаю. Коли вся земля радіє, коли здійснюються мрії, святий Миколаю, святий Миколаю.